Учасників антиглобалізаційного руху, які говорять, що не треба нам підтримувати Україну.
Росія більш вправно.
Ну, антиглобалісти, вони взагалі традиційно були партнерами російських спецслужб. Я хочу нагадати, що те, що називається активні заходи, радянський КДБ і радянське ГРУ здійснювали ще за часів відповідного існування Радянського Союзу. І от ДД, а в цьому питанні правонаступництво Росії, воно є помітним, воно є очевидним. І вони і зараз використовують свої контакти. В Україні часто не розуміють того, що для Європи поняття політичного діалогу є впитаним, ну, якщо хочете, з досвідом попередніх поколінь. Поняття певних компромісів, воно є властивим, тому що без компромісів дуже складно чогось добитися. Поняття пошуку спільних майданчиків для діалогу, воно теж існує. Тобто не можуть наші партнери, наші друзі сприймати російсько-українську війну так, як самі українці. Тому що вона йде не для них. Вони можуть співчувати, вони можуть абсолютно щиро допомагати, але не можуть сприймати так само, як Україна. Це просто неможливо. І Росія на цих речах грамотно грає. Вона піддає сумніву. Вона говорить: слухайте, так може вже досить вже воювати. Ну, всі втомилися, давайте закінчимо. Або, слухайте, ну подивіться, все проблематично, немає якихось великих перспектив. Може, давайте закінчимо, от ця війна, вона вже всіх втомила. Але ж Росія зараз контролює біля 20% української території. Це і перетворення Азовського моря на внутрішнє озеро Росії. І це, до речі, підтверджує тезу про те, для чого Росія робила народні республіки в 2014 році. Вона в такий спосіб хотіла відрізати Україні вихід до чорноморських та азовських портів. Вона на сьогоднішній момент контролює значний шматок родючих земель Херсонщини. Вона контролює значну частину, практично всю Луганську область і біля половини Донецької області, де зосереджена значна частина промислового виробництва, була зосереджена значна частина промислового виробництва України. Зараз там ситуація, як ми розуміємо, дуже важка. Тому Росія говорить так, давайте, давайте закінчувати, а там подивимось, почнемо переговори. А це, до речі, ми ж маємо розуміти, що війна, так, це щоденні втрати, це щоденні збитки, це правда. І це ніхто не може заперечити. Але зупинка бойових дій от в нинішньому статус-кво буде означати, що Росія підніме питання, знімаємо санкції, війна ж зупинилась. Тобто ми щось підписали, там умовний якийсь документ на енну кількість років, і вовки ситі, і вівці цілі, на перший погляд. А ви знаєте, а я згадую іншу картинку, мем, яку часто можна побачити в інтернеті, що вовк і баран сидять, і вовк каже, якщо тобі буде холодно, то я тебе можу просто з'їсти. Росія ніколи не відмовиться від своїх імперських зазіхань на Україну. З простої причини. І причина не в ресурсах. Хоча без українських ресурсів, я впевнений, Московія б ніколи не стала Російською імперією. Але демократична, успішна Україна – це величезний виклик для Росії. Величезний. Це виклик, який вона не може внутрішньо просто перенести для себе. І тому вона буде далі і далі нас намагатися знищити. Це їхній модус операнді, це їхній спосіб мислення, і цьому треба протистояти. Як протистояти, виникає питання. Зараз у мене часто виникає відчуття, що ми протидіємо регулярній армії діями партизанських загонів та руху опору.
Ну, що ж таке є, правда?
Я розумію, що скоординувати всі дії абсолютно неможливо.
І я розумію, що і в Україні, і у наших союзників є відчуття втоми. Це природньо, на жаль. Бо люди втомлюються, коли вони бачать зростання рахунків, коли вони бачать зростання цін. Це я кажу про наших союзників, які живуть поряд з нами і переживають за нас, і допомагають нам, і допомагають від щирого серця. Перше, що має бути, меседж має бути простий. Ми допомагаємо Україні до перемоги. Не стільки, скільки завгодно, а до перемоги. Якою є перемога? Може бути програма мінімум і програма максимум. Програма мінімум – відновлення територіальної цілісності України. Програма максимум – демонтаж Російської Федерації у нинішньому вигляді. Я бачу, що Сполучені Штати, Німеччина, Франція не хочуть швидкої поразки Росії. Вони її бояться. Вони думають про розповзання ядерної зброї. Вони думають про це, тому що мешканці їхніх містечок їх не вбивали, просто даруйте, як собак, на вулицях їхніх же містечок російські окупанти. Вони не можуть собі цього уявити. Хоча в Німеччині в 45-му році були і більш страшні сюжети у виконанні радянської армії, і це теж на сьогоднішній момент відомо. У нас всіх, хто переживає за Україну, всі, хто намагається Україну відстояти, має бути проста річ. Україна зараз довела, що вона є державою, яка заслуговує на власну незалежність. Довела зі зброєю в руках. Це в сучасному світі, на мою думку, важить багато. Нам довго говорили, вам незалежність впала з неба, там все Єльцин в Москві вирішив, а ви тут взагалі ніхто і нічого. Ми не повинні думати про наші роки бездержавності і десятиліття бездержавності, і століття, бо такі періоди були практично у всіх європейських країн, ну, можливо, за виключенням Франції та Великої Британії, можливо, Іспанії. Хоча складні періоди були абсолютно у всіх. І ми маємо розуміти, що потрібно зробити кілька центрів, які аналізують російську пропаганду. Адже країни ЄС прийшли поступово до того, що треба обмежувати російські телеканали. Вони прийшли до того, що треба обмежувати Russia Today і Sputnik Media. І вони змусили, зрештою, РІА Новости і ІТАР-ТАС, державні інформаційні агенції, перетворитися на рупори російської брехні. Вони несуть брехню в своїх повідомленнях. Брехню таку, знаєте, 96-градусну, як спирт. Вона ж помітна. Український досвід в цьому питанні потрібно поширювати. Ми маємо створити систему детекторів по всьому периметру європейського кордону з Російською Федерацією, для того, щоб визначати, де є брехня, на що це впливає, як цьому протидіяти. Я розумію, що це складний проєкт. Я розумію, що тут потрібні конкретні дії. Але якщо ми цього не будемо розуміти, то так чи інакше Росія буде заходити через задні двері. Має бути, якщо хочете, усвідомлення того, що з фейками зустрічаються всі, що Росія продукує фейки фахово, набагато краще, ніж автомобілі, набагато краще, ніж зброю, набагато краще, ніж навіть самих російських дітей. Фейки – це головний експортний продукт Росії. І це головна зброя масового знищення. Знищення нас, знищення європейців. Якщо ми не будемо цьому протидіяти, нам буде надзвичайно і надзвичайно складно.
Зрозуміло, це важкий проект, але його треба виконувати, створювати, робити. Бо якщо, завжди я так вважав, що якщо ти не кажеш, за тебе може хтось інший казати. Поки що так і виходить.
Доки ми віддаємо ініціативу, це буде просто треба розуміти, що цей проєкт справді на роки, і з ним треба працювати вже зараз, бо український досвід справді є унікальним. Російська пропагандистська машина справді нагадує асфальтовий каток. Це правда. І який діє по широкій смузі. Але і йому можна підсипати пісочку так, щоб він зупинився.